Друзі, зняла контент на тиждень. Бачите, які я вази зробила? Це я з наших розбитих чашок улюблених моїх, бачите? Ті, що бились, я їх складала і зробила такі гарні вази з візерунками. Так, ось. Бачите? І ця, і ця. Погляньте, як гарно, бачите? Дуже гарно такий набір. Такий в Ашані не купиш. І в цьому, в Епіцентрі також не купиш. Це я зробила. Ось, бачите? І це, і це гарно, дуже гарно. О, красота. Покажу вам зразу все.